Сьогодні я буду, сьогодні я буду записувати третю, третю частину з мого виживання. Сьогодні ми, ми робимо, знаєте що? Хто дивився другу серію, тот знає. Ми сьогодні робимо до хату на дереві. Мені треба ду, дуже е, много дерева, щоб, щоб зробити собі, ну, ви знаєте що. Треба палочки. Що я не так роблю? А, це треба все із палок робити. Так. Зробили драбин, драбину. Ще є багато палочок. Можна зробити от ось так, ось так. Цього нам ще не хватить, тому, тому я буду робити ще ось так, ось так. Думаю, цього вистачить. Я вже знайшов це дерево, де я буду робити е, хату на дереві. Ось так. Коли зроблю, коли я зроблю е, основну частину е, хати, я до вас повернусь. Я зробив основну, основну частину хати. Так, треба ще туди. Так. Е, воно само ламає. Так, отак, отак. Тут у мене буде ліжко. Тут буде вікно.
Так. У мене нема шерсті. Треба е, збігати в мій основну, е, в мою основну хату і взяти студу, і взяти шерсті, зробити ліжко. Напевно, я теж перекра... перекрашу її в червоний. Тільки тре... Тільки мені треба червоні квіти. Я бачу їх. Ось так. В мене ж є краси... краситель. Так. Так. Я нечайно все це сломав. Тут, тут тепер можна ставити ліжко. Десь тут. Ось так. Коли це все обістрою, я до вас повернусь. Я все зробив. <clears throat> Поставив пічку, верстак, сундук. І тут можна скласти всі свої речі. Я зараз буду робити собі е, ферму.
Е, е, зараз я буду робити собі источник води, щоб, щоб потім я, я не, я не бігав за водою. Так. Мені треба залізо. Так, так. Треба дві штучки. Давай, давай, давай. Це одна. Це мені так вистачить. Я ще, ще в тій серії хочу зробити ферму і знайти деревню. Мінус. Коли дождя не буде, я до вас повернусь. Я побачив вовка. Він тут. Ось у мене нема кі- кістей, щоб його приручити. Так би в мене був вовк. Точно нема. Ні, нема. Я ще зроблю собі удочку, щоб, щоб я пішов і робив, щоб я е, в наступній серії е, зро- наловив собі риби, всяких книжок. Так. Це так, так. Все треба скласти в сундук.
Ось це, ось це, ось це. Отак. Мені ще, ще другий сундук на, е, треба. Так. Десь тут в мене буде без, безкінеч, безкінечний источник води. Ой. Так. Так, так. Набираю води. Я зробив ферму. Тепер треба засадити пшеницю, щоб потім робити хліб. Я все зробив, тепер воно буде рости і буде, буде пшениця. Звідки у мене це звідки, звідки у мене це м'ясо з'явилося? <clears throat> Так. Я, я зараз буду шукати деревню. Коли знайду, я повернуся. Я не зміг знайти деревню, але знайшов такий біом. Ось такий. Так. Свинюшка. Следующий. В наступній серії я, я буду я буду рибачити. Е, я в наступній серії буду рибачити е, та зроблю собі щит.
І, і, в, в, і в наступній серії я, я дуже хочу знайти деревню. І всі, всім goodbye, з вами був я, Фредді Шоу. Я ссылку, ссылку в ссылку в описі. Я на свій телеграм-канал ставлю ссылку в описі. А з вами був я, Фредді Шоу. Всім, всім удачі, всім пока, е, goodbye.